Вони не реалізували головного завдання вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини до Дня Побєдобєсія чи до дня перепризначення Путіна президентом і інавгурації. Це дуже серйозна для них поразка. Мусить тиранія живитися якимись бравурними реляціями, що, от, мовляв, ми щось таке та й можемо. От і показують, що вони щось таке та й можуть. Це момент перший. Не забуваємо, що у червні дуже серйозна подія, котра буде називатися Світовий саміт миру по Україні. Більше ніж 100 країн зголосилося в ньому взяти участь. Це щось феноменальне і безпрецедентне з часів Другої світової війни. Особливо дуже цікаві країни так званого глобального півдня. Дуже багато серед них є симпатиків Російської Федерації. Вони дуже пильно стежать за бойовищем, бо будуть займати власну позицію стосовно України напряму від залежності того, які будуть бойові дії. І для Путіна показати, що він щось може організувати, таки та й значить. Наступний момент, не скасовуємо, що війна гібридна, і організувати чергову кризу гуманітарну, особливо по Харкову, для них було би до честі. От так на все і дивимося. Плюс поділяю точку зору того самого пана Згурця, що відволікають наші сили і засоби, знову ж таки, можливо, із того самого східного плацдарму. Однак, якби вони могли по-справжньому організувати проривну операцію на 40 кілометрів, а це корпусна проривна операція, вони б давно це зробили. 3-4 кілометри дошкульно і боляче, але це так звана сіра зона, це цілком адекватний тип бойових дій для такої рейдової операції на цю хвилину не є катастрофічним. Чи противник буде нарощувати зусилля? 100% так. Але ще раз повертаю нас усіх 2022 рік. Тоді ситуація була набагато гірша, ми впоралися, то чому ми не маємо впоратися зараз? І я поділяю точку зору командувача, що як тільки з'являться більш серйозна і якісна зброя, то в нас певні навіть моменти для контрнаступальних дій можуть скластися.
Що ви скажете стосовно командувача сухопутних військ, його заяви про те, що найближчі 2 місяці це будуть найважчими, ну і по факту переломними в цій війні?
Думаю, що є дуже серйозне раціональне зерно з огляду на те, які Путін зробив кадрові зміни. Вони зроблені виключно під те, щоб їхній воєнно-промисловий комплекс підняти на дещо вищий рівень, бо за Шойгу 30% всього розпилювалося, а ми розуміємо, що це 30%, котрі не доходили до нашого бойовища. Не дарма він це все робить, вікно можливостей для них стискається. Пакет американський безпрецедентний. Дуже цікава деталь, вона проскочила непоміченою. Рейнметаль підняв виробництво снарядів більше ніж у 10 разів. Якщо до війни виробляли 70 тисяч на рік, то зараз за підсумками
То зараз Райнметал робить
2023 року декларують,
А, і знову пропадає зв'язок.
Знову щось трясе нам сьогодні зв'язок.
Ага.
Отже, загальні воєнні маховики європейського континенту розкручуються на дуже високих темпах, і дійсно на осінь можна отримати чи значну кількість зброї, що найменше нам би дозволило вийти на північне Поазов'я, а обвал південного плацдарму персонально для Путіна буде великою поразкою.
Пане Петре, що будуть, ну, робити ще рашисти в умовах оцього вікна? 2 місяці, наших оцінок, оцінок різних аналітиків, ну і бачимо ж їхні дії на практиці. Що нам іще очікувати?
Я не очікую від них ніяких сюрпризів. Для мене те, що сталася рейдова операція по Харківщині, абсолютно прийнятний сценарій. Це ми чомусь дійшли до висновку, що все, противник вже вихолощився, і ми з дня на день в нашому аналізі думаємо, не буде, не буде, не буде, а раптом пронесе. Та ні, та війна екзистенційного порядку. Вони б'ються на смерть за свою імперію. Що можливо, подібні такі самі дії на Сумщині і навіть на Київщині. Чому ні? Я не стверджую на 100%, що вони будуть, але що від них цього слід очікувати, однозначно так. Попри те, що не такі вже великі сили там сконцентрували. У межах до 40 тисяч військовослужбовців на 750 кілометрів. І от для такого турбуючого режиму, щоб щипати нас, і найголовніше, всередині розганяти страх і паніку, щоб, мовляв, ось-ось воєнний апокаліпсис, тих сил достатньо.
Олександр Павлюк іще говорив справді про те, що атака на Київ, ну, чому ні? Що заважає? Ви думаєте, що вони зможуть, ну, не найближчим
Не на Київ, не на Київ, а на Київщину поки що.
на Київщину?
Для того, щоб по-справжньому штурмувати Київ, треба 100-тисячний корпус, не менше. Якщо 100-тисячного корпусу нема, нема розмови про те, що вони пройдуть тих, ну, мінімум 100 кілометрів. Ну, та це дуже багато. Ну, Авдіївка, діаметр 5-8 кілометрів, 10 років брали. 10 років. Бахмут взяли, і що з того? Далі Бахмута не просунулися. Височини як були наші, так і є нашими. Так, за тактикою салямі тиснуть, тиснуть і ще раз тиснуть. Але тиснуть піхотно, ще раз, піхотно, велетенські піхотні вали. За один бій підтверджено, що втратили до 28 убитих якраз на Харківщину. За один бій. Та це фантастичні втрати, це повноцінний взвод. І це далеко не повний перелік. Винищуємо до 30 тисяч на місяць. Їх треба заміщати. Чи будуть і мають чим? Будуть і мають чим. Але не будуть, точніше ким. Але не буде це все так швидко, як їм би хотілося. І, на жаль, давайте будемо чесними, ну вони ж досягають часткового результату в частині того, що називається нагнітання страху і паніки. У мене сьогодні 11 включення, і оця тональність страху перебуває на найвищій точці. Я жодним чином не кажу, що противника не треба недооцінювати, але і завдання ІПСО якраз у тому і полягає, щоб ми панікували.
Треба вчитися тримати холодну голову, як би не було боляче.
Ну, ми теж закликаємо не панікувати. Ми розуміємо, що все серйозно, але про це повідомляли, і ГУР про це говорило, і ну, всі про це говорили, і скоріше ж за все хочеться вірити, що наші військові були підготовлені не так, як може бути, а як правильно. Тут уже ми не знаємо, і про це так само є різні думки в суспільстві, але паніки ну, ніякої нема, це однозначно, бо це вже все було. Пане Петре, зараз багато говорять про їхні ці тактики, малі піхотні групи, говорять про їхню протидію розмінування, згадують старі оці варіанти про колючий дріт, ну, як в Першу світову. Як ви це бачите, як їм протидіяти, про що, можливо, варто згадати в боротьбі з окупантами вже на цьому етапі?
Масив FPV-дронів, котрі можуть скидати, хай і невеликі, але вибухові пристрої великою кількістю, і касетні боєприпаси – наше все. Підкреслюю, касетні боєприпаси – наше все. Один касетний боєприпас М864 у межах футбольного поля робить ту саму роботу, що робить 10, 15, а інколи і 20 звичайних штатних боєприпасів. А є в американців касетні боєприпаси до «Хаймарс» на 65 кілометрів. Просто прекрасний М30 і М31А1, які мають у комплектації в одній версії до 600 кульок вольфрамових, які розлітаються в радіусі до 500 метрів, а інші фугасно-уламкові більше, ніж 400. Отут філософія успіху і відповіді на оці всі нескінченні малі групи, не інакше.
Ну, ми бачили, ось буквально нещодавно з'явилося відео про те, як працювали касетні боєприпаси, і там і техніка постраждала ворога, ну і особовий склад, і вразили наші оборонці. Хочеться, щоб їх було більше, цих снарядів.
Ну, однозначно все залежить від наших заокеанських партнерів. М'яч на їхньому полі. Сподіваюся, що і перший, і другий пакет, який ось ось на підході, будуть реалізовані саме в цій частині.
Пане Петре, дуже вдячні вам за відповіді, за бачення, ну і за те, що ви правильно говорите, що ситуація важка, але контрольована, але ж наші бійці знають, що роблять, і дають ворогу відсіч, а паніки в суспільстві бути немає. Тим паче на Харківщині працює евакуація, і ну, всі знають, як воно буде і є. Дякуємо вам За відповіді, так, і за пояснення певних процесів.
Дякую.
Петро Черник, військовий експерт, доєднався до нашого ефіру, поговорили про перспективи цієї ситуації.